У вертепі віфлеємськім янголи співають, а воїни Іродові немовлят стримають.
Вже запізно, вже запізно, кляте плем'я, ви шалені. Другий день вас доганяю, але вас в руках вже маю. Тут і він є, певно, з вами. Ну, признайтесь перед нами. Ви ходили в Віфлеєм, чи я вам не є царем?
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами. То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
А тому невинну й гожу, чисту діву, матір Божу, хочеш нині ти зловити, хочеш вбити, хочеш вбити.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в цій хаті. Гей, шукайте, мої вої, тут нема дитини тої. Тож по всім краю йдіть і наказ мій понесіть. Всіх дітей в краю зібрати і дволітніх повбивати. Кожен хлопець до двох літ хай загине, так скажіть. А між ними, певно, й він знайде свій смертельний скін. А тоді і вам не жити. Хто ж вас буде боронити?
Я ваша біда, я вас всіх віддавна знаю, я вас мучу, пригинаю, відбираю ваші статки, не лишаю вам ні латки. Сію вам у душі страх, сила в мене є в руках. Лиш один не може стяти, не дасть світі панувати, той, що вчора народився. Але Ірод розізлився, він що нині його б'є, Ірод мій приятель є.
Боже наш, що тут робити? Та біда не дасть нам жити.
Чув я все, що тут робилось. Те дитятко народилось, та від рук твоїх не згине. Ось до тебе смерть прилине.
Що задумав ти, лукавий, вигубити люд весь правий? Ні, не вдасться це, проклятий, ти не будеш панувати, бо царем буде син Божий, людям дати щастя зможе, а вчинив ти лютий злочин, що вбивати дав ти почин. Я за це тебе караю, голову тобі стинаю.
Довго ждав я твою душу, та тепер забрати мушу.
Будеш нам смолу возити, вічно в пеклі будеш гнити. Пекло, пекло!
Браття, браття, світло є, гляньте, як у вікна б'є. Гей, до хати запросім, хай освітить нам цей дім.
Хай освітить, хай зогріє, хай біда в огні затліє.
Мир і спокій цьому дому. Тут немає місця злому. Не незгода, а злагода, єдність і любов народу, не темнота, а просвіта, що як сонце серед літа, освітляє трави й пащі, так освітить душі ваші, і засяє світло Боже, правда кривду переможе. Добре сталося, слава Богу, позбираємось здорово, але перш ніж вийти з хати, треба щастя побажати. Віншуємо вам нині.
Усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Бувайте здорові разом з діточками, нехай смутку й горя не буде між вами, нехай добре родить жито й пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця.
Христос рождається!
Славімо Його!
Панове,
Дай нам Бог, хай смутку не бува. Христос Бог наш Спаситель народився в день Різдва. Спасе від сатани, що нас він був опанував. О, звістка на радість і мир, радість і мир, о, звістка на радість і мир. Хай кожен в цьому місті Господа хвали, з любов'ю і братерством обніміться всю мить, бо світлий вплив Різдва усе на світі відмінить. О, звістка на радість і мир, радість і мир, о, звістка на радість і мир.